Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з художньої літератури та малювання. Послухайте, я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Троє рожевих яблук». Коли Марійці було сім років, вона посадила яблуньку. Через три роки яблунька зацвіла, і на ній зав'язались троє яблук. Щодня ходила Марійка в садок, дивилась, як росли яблука. Вони з кожним днем ставали більші, наливались соком. Марійці не терпілося. Те деревце вона посадила для своєї мами. Вона його так і назвала «Мамина яблуня». Дівчинка мріяла про той день, коли яблучка достигнуть. Вона піде в садок, зірве їх і принесе своїй мамі. Нарешті цей урочистий час настав. Яблучка стали рожеві та пахучі. Ясного літнього ранку Марійка пішла в садок, зірвала яблука, поклала їх на тарілку і принесла до хати. Від хвилювання личко її почервоніло. «Мамо, прийміть від мене цей дарунок», – тихо сказала Марійка. «Це з вашої яблуні». Мама обняла доньку і поцілувала. Вона взяла тарілку з трьома рожевими яблучками і поставила її на вікно. Минув день, другий, третій. Щодня Марійка нагадує: «Мамо, їжте яблука». Та мама тільки усміхається. «Хай ще трохи постоять», – промовила мама, милуючись подарунком. Як ви гадаєте, діти, чому мама Марійки не поспішала з'їсти три рожевих яблучка? Так правильно, мама милувалася ними. Вона була щаслива від того, що донька для неї виростила яблуньку і подарувала їй ці яблучка. Я пропоную вам сьогодні намалювати три яблучка на тарілці.
Погляньте на яблучко. Отаке червоненьке або рожеве яблучко ми будемо малювати. Ми з вами намалюємо їх три штучки, бо три яблучка виростила Марійка для матусі та подарувала їй. Розгляньмо яблучко, якої воно форми? Кругле, трошечки видовжене. Якого воно кольору? Червоного, з жовтим бочком. Ви можете намалювати червоні або зелені, або рожеві яблучка на тарілочці. Тож приступаємо до роботи. Але спочатку я пропоную вам розім'яти ваші пальчики. Для цього ми візьмемо олівець і покатаємо його в долоньках. Тепер так. Тепер так. Тепер тримаємо олівчик між пальчиками. Тепер між іншими пальчиками. Молодці. Тож приступаємо до малювання. Візьміть тарілочку і обведіть її по контуру. Вийшов круг. Тарілочка для яблук. На ній олівцем намалюйте три яблучка з хвостиками круглої форми. Кожне яблучко фарбами розфарбуйте по контуру. Вже потім починайте зафарбовувати серединку кожного яблучка. Ось так зафарбовані всі три яблучка. Після цього чорним кольором малюємо яблучком хвостики та носики. І будь-яким кольором за бажанням зафарбуйте контур тарілочки. Надсилайте мені свої роботи, я дуже буду їх чекати. До побачення!